СлаваУкраїні! Сьогоднішній випуск передачі буде не такий, як завжди. Тому що нам набридло розповідати про футбол у цифрах. Ну не цікаво нам показувати картинки з рахунками, як зіграли команди. Це все ви можете побачити в любій соцмережі. Сьогодні будемо говорити про відео, де воно є і чому його десь немає. Розпочнемо з чемпіонату Європи Ю двадцять один. Наша збірна дійшла до півфіналу. Це дуже чудовий результат, так хотілося більшого, звичайно ж, але ж і на це дякуємо хлопцям, файно зіграли. Про гру з іспанцями. Очевидно, що збірна Іспанії була сильнішою. Це було видно неозброєним оком, як то кажуть. Але також тим же самим неозброєним оком було помітно, як арбітр чомусь тягнув іспанців. Він присадив наших на дрібний свисток, зразу картки показував, ще щось подібне, і тим самим не давав грати. Ось подивіться на дії капітана Іспанії. За десять секунд два порушення. І нічого, ну тільки пальцем помахав. Я про арбітра. І також дуже таке сумнівне пенальті, я б сказав би. Та справедливість є. Насамперед я хотів би трішки поговорити про інше в цьому чемпіонаті. Чемпіонат Європи показують на Ютубі Суспільне спорт. Доступний футбол для усіх. У мене тільки одне запитання. А чому ж наша Вібет-ліга так само не може показуватись на Ютубі? Всі клуби хочуть заробляти на футболі. Вони кажуть, там, ось подивіться, Англія, там шалені гроші за трансляцію отримують. Е, ну, секундочку, ви, будь ласка, подивіться, от вмікні...
Вікни, у вік, у вікн, у вікни, вікни.
Вімкніть любий матч чемпіонату Англії, неважливо, яка це ліга, подивіться на ту картинку. Що відбувається на полі, що відбувається на трибунах, які стадіони, які поля, яка організація взагалі матчу. А про саму гру я навіть не хочу говорити, тому що вона космічна. А в нас на що дивитися? Ось. І що ви хочете продавати? Що ви хочете, щоб вас купували, точніше? Ось це? Та ні. Ну, в першу чергу, в тому має бути зацікавлена керівництво асоціації. Як я взагалі бачу структуру футболу в Україні? Є голова Української асоціації футболу. Ось, наприклад, це буде е, я.
Я іду в президенти України. Давайте зробимо це разом.
Як я взагалі бачу структуру українського футболу?
Голова Української асоціації футболу, Вібет Ліга, Перша ліга, Друга ліга, аматори, чемпіонат області, чемпіонат району, чемпіонат міста. Тобто голова керує усім футболом. А в нас виявляється так, що Вібет Ліга грає по своїх правилах, перша ліга має свої, друга ліга свої, аматори взагалі якась інша структура чомусь, чемпіонати області також вже інша парафія. І виявляється, що кожна ліга має свої відповідні правила, норми і так далі. Я не знаю навіть, як слово підібрати правильно. От я до чого взагалі говорю. Ось голова. Як я собі це уявляю? Один YouTube канал на весь український футбол, в якому були б відповідно розділи Вібет Ліга, перша, друга, аматори, область, район, місто. Ось такий футбол мав би бути, і він би був би доступним. І взагалі, от е, любі змагання можна зараз показувати. Було б тільки бажання. Я звертаюся зараз до усіх функціонерів любого рівня. Якщо ви маєте бажання, просто-напросто робіть. Відмазки шукати не потрібно. Будучи президентом Української асоціації футболу, гірше б я точно не зробив би. Тому що, ну, блін, так заганятися. Особисто мені не зрозуміло, як людина, яка звинувачується, образно кажучи, в розкраданні чотириста мільйонів долярів, звинувачується в такій сумі, що він вкрав, а заставу йому роблять ось таку. Ну чекайте, це мінус це виходить ось. Непогана сума, до речі. Вона все рівно залишається в нього. Та ви поставте йому таку саму суму застави, яку він вкрав, тоді вже розбирайтеся, правий він чи ні. Оце, я думаю, справедливо було б. Знову ж таки, повертаючись до відео, скажу свою думку. Якщо я не можу подивитися гру, тому що там на роботі був чи ще десь, можливо, я хочу подивитися огляд тієї гри, передачу, якусь цікаві епізоди, а того немає. Це нікому не цікаво, виявляється. Ну то для кого ви граєте? І це стосується не тільки вищих. У нас в області також чомусь регламенти не всі дотримуються. А чому? Питаннячко з зірочкою. Ну і хотілося б сказати трішки про хороше. Ми засновуємо таку рубрику, як «Золотий м'яч». Під кінець року будемо нагороджувати кращого футболіста області. Розподілу на футзал, футбол в нас не буде, тому що в нас, як правило, ті ж самі гравці виступають в обох видах спорту. Але всі деталі, як це все відбуватиметься згодом. Обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть лайки, дзвіночки, коментуйте і любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові. Україна переможе!